Доброго дня, ви на каналі Сафарі-Україна, і сьогодні у нас на огляді мисливська гвинтівка SR21. SR21 виготовляється німецькою компанією Heym, заснованою ще у 1896 році. Компанія себе зарекомендувала як довіреним виробником зброї на будь-яку дичину із найкращим співставленням вартості та якості. Гвинтівку, яку ви бачите на нашому столі, є моделлю перевіреною та зарекомендованою декількома поколіннями мисливців, які шанують влучність та гарний зовнішній вигляд у своєму знарядді. У якості надійного покриття сталь була воронована, а золоте гравірування було нанесено дамаскуванням поверхні. Гравірування також є унікальним, оскільки вона була зроблена у річницю компанії. Гачок та запобіжник також мають тонке покриття золота. Роздивимось характеристики. Запобіжник знаходиться на затворі, його можна ввімкнути лише при зведеному положенні бойка. Хід затвору по бокам відсутній. Ствол був зроблений під картридж у калібрі 300 WinMag. Сама довжина ствола становить 60 см. Магазин вміщає 3 патрони. Спуск легкий, із вагою 1 кг та 500 г. Мушка та цілик вбудовані у ствол та обізначені для легшого співставлення один з одним. Якщо знадобиться оптика, то на гвинтівку доступні кільця зі своїми кріпленнями. Приклад зроблений з горіхового дерева, п'ятка прикладу зроблена з латуні, ручка взводу сталева та має гравірування. Що можна сказати про SR21? Лише беручи її в руки, можна відчути цей німецький вундерваффе. Естетично гвинтівка зачарує будь-яке мисливське коло, а якість виконання забезпечить відмінну влучність у полюванні. Дякую за перегляд та до наступної зустрічі.